Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую на відео таку от пилочку від німецького виробника від фірми Parkside. Отака от міні-акумуляторна пилка. Моделька, от бачите, PGHSA 12 B2. Моделька так. Подивимося по характеристиках. Тут виробник заявляє 12,5 см діаметр деревини і 5,6 метрів в секунду швидкість ланцюга. Так, це відставляємо в сторону. Бачите, отакий от цікавий зверху такий захист цікавий. Захист на шину, на ланцюг. Тут бачимо вже автоматично під гострі, ну я маю на увазі, підтягується ланцюг. Досить гарний якісний пластик. Така, ну, видно, що якісний пластик. Ну, заявляють, що це виробництво Німеччини. По батареї тут у нас 12 вольт, 12 вольт йде 2 ампери. І зарядка на 2,4 ампери. В комплекті бачимо масло, така лієчка малесенька. Так, ще по характеристиках маю біля себе рулетку, можливо, комусь цікаво якісь розміри. Покажу, як виглядають. Отак пилочка цілу довжину має 38-39 см. Отак от має 18 см. І шина так і є на 12,5. Так, пробуємо. Це масло вже не буду розпечатувати. Пробуємо. Просто возьму звичайне масло, бо тут масло насоса немає, тому бажано перед тим змастити. Я от взяв зубну щітку, звичайну стару, і бажано перед тим намастити ланцюг. Так. Якби це не є для довготривалого використання, тому якби тут ніякого перегріву нічого не має бути. Так, підставляємо в сторону. І пробуємо щось зрізати. Маємо тут гілочку таку, я знаю, скільки тут десь є. Десь 4 см десь. Отак десь в діаметрі, сухенька гілка. І пробуємо різати. В руках така зручна, досить гарний дизайн. Ну, я би сказав, що дуже класно ріжеться. Не давити під власною вагою. І можемо ще отут такий кусочок попробувати. Але, можливо, він сухий, можливо, це буде заважко. Так, тому, ну, рекомендую, хороша штучка. Дуже зручна і класна. Все, дякую, гарного дня. До побачення.